Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, ви ніколи не задумувалися, що ви робите щось не те. Результати не ті, які б ви хотіли бачити, вони вас не задовільняють. Ви тренуєте не ті м'язи, ви працюєте не в тих кількостях підходів, повторень, ви працюєте десь не з тією вагою, але ви над цим не замислюєтеся і результату немає. Або якщо він і є, то якийсь незначний і не той, який би ви хотіли бачити. Тому сьогодні ми розберемо, як же ж правильно і грамотно скласти свої тренування саме для вас. Якщо вам це цікаво, то набирайте протеїнових коктейлів, пирогів, бутербродів, усідайтеся комфортніше і ми розпочинаємо. Отже, друзі, спочатку, щоб вам було зрозуміло, давайте розберемо, які м'язові волокна бувають. Два основних типи – це швидкі і повільні. Швидкі м'язові волокна – це ті, які використовуються, коли ви виконуєте максимальну вагу, осилюєте на один повтор, один, два або там навіть три повтори. Вони включаються в роботу короткостроково. Максимальну силу проявляють, але короткостроково включаються в роботу. Там декілька секунд вони працюють. Все, їх вистачає ненадовго, але вони максимально сильні і ви можете велику вагу підняти. От. Виконуєте максимальну станову на один-два повтори, там максимальний жим, це все швидкі м'язові волокна. Якщо ви хочете розвивати силу, то саме їх вам і потрібно тренувати. Далі я розкажу як. Є повільні м'язові волокна, це ті, на яких ви можете працювати довго, але з невеликою вагою. Тобто от ми просто йдемо десь по місту, йдемо по лісу, так, ви можете дуже довго йти, і ці волокна будуть працювати. Те саме стосується і багатоповторних підходів. Тобто, коли ви берете вагу якусь невелику і виконуєте на 12-15 повторень, ви вже тренуєте не ті волокна, і сила у вас розвиватися не буде. Ви тренуєте витривалість. І перше, давайте розберемо, як тренувати силу. От те, чим займаюся я, в чому я, ну, як я вважаю, <laughs> оцінювати вам, але я вважаю, що я добре в цьому розбираюсь. Я вже досить давно займаюся пауерліфтингом, виступаю на змаганнях. От саме як тренувати силу. Взагалі це відео надихнуло мене записати. От позавчора був випадок, хлопчина молодий, в залі я працюю тренером, він там Доходить практично вже 130, майже пожав, ну не пожав, 125 було. Я питаю, як він тренує, як ти тренуєшся? А він працює з вагою на 10-12 повторень, там 5 підходів, відсоток рахує, йде, йде, йде. Я йому кажу: друже, ти тренуєш, твої тренування більш спрямовані на гіпертрофію м'язових волокон. Щоб працювати на силу, ну логіка, дуже проста логіка, без вумних заморочок. Якщо ти хочеш виконувати максимальну вагу на один повтор, якщо ти хочеш максимально бути сильним в одному повторенні, ну і тренуй на один повтор. Але не все так просто, не потрібно весь час приходити, брати максимальну вагу і виконувати на одне повторення. Дуже класно для цього працюють двійки, трійки. Дивіться, як це відбувається. Взагалі, ключові моменти для зростання сили. Це, звісно, механічне навантаження, так, от, ваш відпочинок після тренування і як ви працюєте. Як ви працюєте? От коли ви виконуєте двійки, трійки, це ви будете таким чином максимально наближені до одного повторення. Тобто ви берете, важливо, відсоток 80, 80 до 85%. Від 75 до 85. І працюєте двійками, трійками. До 75, до 75% ви працюєте можна на 4-6 повторень. Далі я розкажу, як це узагальнити. І ви виконуєте сингли. Сингли – це вага на одне повторення, але ми не залазимо на максимум, ми беремо 90 або 93%, не більше. Ну, в деяких виключеннях там до 95 можна залізти і спробувати попрацювати над синглами. Як це узагальнити і як це відбувається? Я коротенько, для кому цікаво там скласти програму, то це все робиться індивідуально, потрібно дивитися на ваші можливості, там антропометрію, тренування, стаж, який у вас, все це враховується, вік, там дуже багато ключових моментів. Я загальне сьогодні дам. От ви прийшли в зал, до зали розім'ялись, берете вагу, ну, звісно, з грифом, там, навіть якщо ви жмете 300 кілограмів, ви розминаєтеся з грифом. Потім берете 50%, виконуєте на 6 повторень або на 5, можна 2 підходи виконати. Далі ми йдемо 60% виконуємо на 4 повторення, теж можна 2 підходи, там це все індивідуально потрібно дивитися. Далі ми беремо 65 або 70%. Один підход теж на 4 повтори, ми максимально наближаємося. І це тільки підводочка така. Далі ми працюємо двійками, трійками з вагою 85%. Це все потрібно варіювати, чергувати, це все індивідуально. Факт тому, що ми потім робимо 4 по 2 або 5 по 3, от саме з такою вагою. Інше тренування ми можемо проводити не часто, це раз на 2 або на 3 неділі. Ми виконуємо сингли. Тобто ми розминаємося з грифом, потім 50%, потім 50 на 6, потім 60-65% на 5-4, потім 75-80%, там 2 по 2 або 2 по 3, і виходимо на сингли. 3 по 1, 4 по 1, там це все індивідуально. Тобто з вагою 90-93%. 95 все-таки буде, я думаю, забагато. В деяких виключеннях для когось підійде і 95, і 97 навіть, але в більшості до 93 буде достатньо. От ви таким чином тренуєтеся, ви загружаєтеся, грузитесь, грузитесь, потім розгружаєтеся, тренуєтеся з меншою вагою і робите прикидку або проходку. Тобто випробовуєте на раз, яку максимальну вагу ви можете зробити. Таким чином ви будете прогресувати, ви будете додавати саме в разовому повторенні, ви будете сильнішати. Гіпертрофія, тобто вам не потрібна максимальна сила на один повтор, вам потрібно зростання м'язів. Але якщо ви працюєте на силу, то теж м'язи будуть рости, вони нікуди від цього не подінуться. Але от цілеспрямовано вам потрібно зростання. Все дуже просто, друзі. Ми працюємо в діапазоні від 4 до 12 повторень. В залежності від відсотка і в залежності від кількості підходів. Чим більше повторень, якщо на 12, тим менше відсоток. Там можна навіть 65 взяти, щось таке, от, і виконати там 4-5 підходів. Чим менший відсоток, тим можна акуратно подивитись на ваші можливості, дивитися по собі, акуратно збільшити підходи, зменшити кількість повторень і знову ж таки збільшити відсоток. Тобто ми вже працюємо 70-75% там, на десь, хай буде на 8 разів, у 5 підходах там, або в 6. Ще можемо зменшити і працюємо 4-6 повторень, уже можна в 6 або й 7 підходах. Це все для людей, які вже довго тренуються, більш розвинені, і їм потрібно зростати. Вам уже, скажімо так, вас не вставляє ті 3-4 підходи. Для новачків не потрібно паритися, сьогодні мова не про них. Вам все саме просте, лінійна прогресія, йдете акуратно, десь трошки збавляєте, додаєте, І все чудово, ви будете зростати. Десь притормозили, знову лінійно пройшли 2-3 тижні, спустились, попрацювали з меншою вагою, знову пішли, ви будете рости, будете додавати, все буде чудово. 3-4 підходи вам буде достатньо. Для людей більш розвинених, уже більш адаптованих під цю фізичну роботу, вам потрібно розширювати вашу загальну роботу. Тобто кількість підходів, кількість тих самих і повторень можна додавати. Там. Це все індивідуально, дивіться по собі. Взагалі для гіпертрофії я би рекомендував всі три варіанти. Про третій я не розповів, це на витривалість там до 15 повторень і більше. От від 12 там можна навіть до 20. Залежно з якою вагою, це буде ваша витривалість, але це потрібно теж. Якщо ви циклами будете працювати, от короткий цикл на силу, там більш довгий цикл, тому що ваша ціль гіпертрофія на гіпертрофію і коротенький на витривалість. От трійками там раз, два, три, відпочили, знову раз, два, три. Трійками йдете, ви чудово будете зростати, м'язи не будуть одну й ту саму роботу виконувати, вони будуть змушені адаптуватися під те навантаження, яке ви їм даєте. Ви будете рости таким чином. Ще є один варіант, про який, мабуть, потрібно сказати. От він щось середнє між силовими тренуваннями і гіпертрофією. От ви будете, якби, хоч і кажуть, за двома зайцями там не потрібно гнатися, але все-таки ви будете додавати і в силі, особливо, якщо ви недавно почали, і м'язи теж будуть зростати чудово. Це між двійками, трійками і між четвірками, дванадцятками. Тобто ми беремо от четвірки саме, от золота середина, і працюємо 4 по 4, 5 по 4. Там варіюємо і вагу, звісно, підбираємо. Головна умова зростання м'язів і прогресії по силі – це прогрес по навантаженню. Тобто акуратно додаємо вагу, там йдемо, поступово рухаємося вгору. 4 по 4 дуже чудово працює. Є ще схема 5 по 5, теж непогана. Про це у мене є відео на каналі, я взагалі докладно, які вправи, скільки робить, по скільки повторень, все це я розповів. Я десь сьогодні так узагальнив по жиму, але це все буде працювати і до других груп м'язів, окрім ніг і станової тяги. Це все тренується дещо інакше. Ноги там Ну, там м'язи дещо другі, вони непогано зростають від багатоповторки, як не дивно там, і від багатоповторки росте і сила. Але не така багатоповторка, яка там ви взяли там 20 кілограмів і їбашите там на 100 разів. Ні. Щоб вам було важко. От ті люди, що робили 100 по 100, там вони додавали і в одному повторенні. Тобто ви берете вагу, там, ну, 100 кілограмів візьміть і зробіть на 100 повторень. І попрацюйте так, ви додасте обов'язково в разовому повторенні. Це ноги. Ну, про ноги окрема бесіда, там напишіть, якщо цікаво, ми зробимо. Я десь робив уже відео на цю тематику схоже. Сьогодні таке загальне. Тобто ноги сюди ми не беремо, а верх отак можна над ним працювати, як я сьогодні пояснив, і прогрес буде, ну, він нікуди від вас не подінеться. Ви будете, ваше тіло, ви будете змушені прогресувати в залежності від того, який напрямок ви для себе обрали, куди ви йдете. Ну от якось так, друзі. Обов'язково поставте якісь питання, що кому не зрозуміло, там напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити на моєму каналі. А на сьогодні все. Всім добра, спорту і мирного неба.